Швидкі, спритні і в повній бойовій готовності. Двічі на місяць тілоохоронці батальйону «Титан» Києва та області відточують свої навички на полігоні.
Для цього існують дані тренування, це як і в рукопашному бою, і в боксі. Тобто всі навички завжди вони повинні підтримуватись. Можна отримати якісь досягнення, через місяць ці досягнення вони можуть, ну, знизитись на п'ятдесят відсотків.
Вадим в «Титані» шість років.
Найнебезпечніше, найскладніше – це минулий рік, початок війни. Тоді був хаос, тоді потрібно було в першу чергу евакуація людей.
Вони – справжні державні тілоохоронці, лауреати змагань зі стрільби та бодігарду. Від початку повномасштабного вторгнення спецпідрозділ захищає критичну інфраструктуру. До нього входять найкращі силовики поліції та охорони, які пройшли тривалу підготовку.
Ти маєш бути і психологом, ти маєш бути спортивним, реагувати максимально швидко на будь-які дії. То в тому, мабуть, цікавість, що ти не очікуєш, що тебе може чекати.
Катерина «Титан» вже тринадцять років. Раніше займалася лижними перегонами, а згодом вирішила кардинально змінити професію. Каже, у соцмережах хейтерів вистачає, мовляв, не жіноча це справа. А от Катерина вважає, що це справа відважних. А спортивне минуле лише допомагає у роботі, бо до обов'язків входять охорона осіб, об'єктів, супроводження вантажу та делегацій.
Ми забезпечували охорону делегації, коли приїжджав Папа Римський в Київ, потім Патрісія Каас, французька співачка, коли приїздила з гастролями, Леннокс Люїс і український дизайнер Воронін.
Бувають і вибагливі клієнти, каже командир батальйону.
Деяким потрібно, щоб був високий тілоохоронець, кремезний, а комусь це не потрібно, щоб він зливався з оточенням замовника. Кожен замовник – індивідуальний підхід.
При відборі нових членів батальйону перевагу віддають кандидатам зі значним стажем роботи в Національній поліції або безпосередньо поліції охорони з гарною фізичною підготовкою. Утім, це ще не все. Титаном просто так не станеш.
Недостатньо бути працівником поліції, потрібно ще пройти курси навчання в Вінницькому вищому професійному училищі поліції охорони і здобути кваліфікацію тілоохоронець. Це може також бути як працівник поліції, так і цивільний працівник.
Значні перемоги титанівці показували не лише в національних, а й міжнародних змаганнях, а частина завдяки отриманому досвіду під час повномасштабного вторгнення долучилась до лав Збройних сил. Тепер ці державні тілоохоронці боронять не тільки конкретних людей, а й всю Україну.